Внаслідок обстрілу селища Клебан-Бик поранено дитину. Минулої доби росіяни відкрили вогонь з артилерії. Зруйновано два багатоквартирні та один приватний будинок, повідомляють поліцейські.
З авіації та артилерії російські війська били по Торецьку, поранили 6 цивільних осіб, пошкоджено 3 багатоквартирні будинки, 20 приватних осель, 3 адміністративні будівлі, магазин, котельню, 2 цивільні автомобілі. На Залізне рашисти спрямували керовану авіабомбу ФАБ-250, зруйнували 15 домівок. Внаслідок артилерійського обстрілу у Південному поранено 2 цивільні особи. Снаряди влучили у приватний будинок. Двома ракетами із ЗРК С-300 російські війська атакували Краматорськ. Пошкодили цехи підприємства. Інформація щодо жертв не надходила.
Цілодобово під обстрілами російських окупантів перебуває Авдіївка.
Місто обстрілюється десятки разів на добу, сотні обстрілів по позиціям навколо міста. На жаль, жодної доби він не відбувається без авіаракетних ударів. Гатять по місту. Місто руйнується з кожним днем все більше і більше. На жаль, людей в місті ще є трохи, не дуже активно виїжджають, здебільшого евакуація або, як це не прикро говорити, або 200, або 300.
За даними Віталія Барабаша, у місті працюють лікарі, комунальники, поліцейські та влада. Місто повністю під контролем українських військових.
Не працює мобільна вежа, вже остаточно нам її пошкодили і немає змоги її відремонтувати, тому більшість частина міста без мобільного зв'язку, ну, відповідно, і без інтернету.
Минулої доби рятувальники ДСНС транспортували трьох травмованих людей у лікарню Костянтинівки. Мешканці Торецька отримали поранення внаслідок обстрілів російських окупантів. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.